Ремонт котла Vaillant T4. Ремонт несправності системи контролю полум'я. А як проявляється? Котел починає нормально працювати чи в режимі гарячої води, чи в режимі опалення. Появляється полум'я, але не пропадає стрикотання і через якийсь час вискакує кнопка аварія, висвічується лампочка аварія, котел виключається. Це свідчить про ненормальну роботу, відказ системи контролю полум'я. У мене вже цей відказ оговорений у одному з відео. Це про ремонт верхньої плати. Але людей відштовхує те, що ремонт плати, бо не кожен її береться за її ремонт. Думаю, що для майстрів, а не для нього. Тому і дзвонять. Дзвонять, а що робити, коли така несправність. Тому показую, що робити на котлі, на блоці, куди дивитись і що там перевіряти. І так, котел пропрацював пару секунд, виключився, кнопка вискочила, лампочка горить. Виключаєте котел з розетки. Так, правильно. І дивитесь от сюди. Зараз я повертаю камеру. От він котел розібраний. Знімаєте кришку камери горіння, знімаєте оцю шторку камери вже безпосередньо, де вогонь. Тут пару шурупів викрутились з цього боку. Сюди йдуть два червоні дроти, стоять два електроди один до одного направлено, з цього боку стоїть один електрон. Вам потрібно цей один електрон. Це електрон контролю полум'я. Отут пальник стоїть, дюзи, звідки вогонь виходить. Стоїть така фарфора чашка на залізному хомуті з болтиком. І в тій часті з неї стирчить такий дротик сантиметрів 5 в висоту і загнутий, трошки загнутий в сторону оцього рядка дюз, звідки виходить полум'я. Першим ділом дивитися, як він закріплений, чи не скрутився болт, чи він там не відвалився, не відгнувся в сторону десь той електрод, чи він не провалився вниз. На чиє місце він має бути добре зажатий і стояти на десь 1 см, 10 мм від корпусу горілки, від дюз, звідки входить полум'я.
Поправили, посмикали, все нормально закріплене, добре. Треба взяти ацетон, чи бензин калошу, чи ще який розчинник. Промити цей електрод, його не треба шкрабати наждачкою, ножем, бо він має покриття. Якщо його здерти, то він буде окислятися. Його треба розчинником добре промити. Перше. Друге. Промити той фарфоровий стаканчик, де стоїть електрод. Промити скріплення те. Коротше, щоб не було утечок, бо тут дуже високоомна цепь, і всякі ті от засалювання, окислення, вони дуже будуть сильно знімати сигнали і його на масу. От, тобто промити електрод, промити його, що його тримає. От. Відрегулювати його висоту 10 мм від корпусу горілки. Якщо треба підрегулювати, ослабляєте болт, повертаєте, бо він часом тим своїм загнутим стоїть в сторону. От, він має стояти якомога ближче до тих дирочок, звідки виходить газ. Далі. Ті дирочки, звідки виходить газ, тобто корпус горілки, треба зачистити, то вже можна наждачкою, можна металевою щіткою, більше щіткою по металу, зачистити до живого металу. Це все зробили, закриваєте, включаєте котел. Має працювати. Не працює. Значить, повертаємося сюди далі. Берете блок, і вас на блоці цікавить оце місце. В першу чергу. Ну, верхня плата. На верхній платі, от в даній моделі так розташовані, є, вони по-іншому стоять, оці от релюхи. От. Вас цікавить реле К1. К1, от воно. Оце от реле. Вас в першу чергу цікавить оцей от резистор R2, от він R2. Він тут стоїть так, може стояти так, але на всіх платах, що я зустрічав, воно скрізь, він називається R2. І оцей транзистор контролю полум'я. Це в першу чергу. Що тут перевірити? Транзистор перевірити, чи він не пробитий. Як його перевіряти? Ну, тестером в режимі прозвонки. От він має показувати, у мене є в інших відео, дивіться, як там перевіряються транзистори і діоди. От. Другий елемент, оцей резистор. Його особливість в тому, що він має дуже великий опір. Він 10 мегаом. 10 мегаом. Простим тестером Отаким. Його не перевірити, тому що цей тестер має верхню межу 2 мегаома. Тобто, якщо їм перевіряти, він буде показувати обрив. І людина буде думати, що цей резистор несправний. Його перевірити треба якимось іншим тестером, який там є. Ну, наприклад, от такий, чи там 85, вірніше, 0,8, 0,5. От. Отут 200 мегаом, 20 мегаом. От на цих пределах вже можна виміряти. Тут 2, 20, 200 мегаом, де не К, а М стоїть. Тобто має бути отакий прибор, який здатний його перевірити. Нема такого прибору. Йдете в магазин, купуєте резистор на 10 мегаом, отакий на 125, на 0,125 Вт. От цей випаєте, сюди ставите. Дуже багато випадків в нього напилення високоомне, значить воно дуже там тонке. Всякі ці температурні розширення, зовнішнє середовище. У нього дуже часто є, він опиняється в обриві. Тобто оцей резистор треба поміняти, оцей транзистор треба поміняти. Цей транзистор називається, зараз скажу, як він називається, де він, BC. І зараз дивлюсь, 557. Прямий транзистор BC 557. От. Його звідси випаюєте. Той, що купили, впаюєте точно так. Тут ноги поміняти неможливо, попутати, запам'ятати, як він стоїть. От. Дві ножки сюди, центральна сторону. Поміняли транзистор, поміняли оце от. Збираєте, включаєте. Працює добре. Не працює, значить треба дивитись далі. А далі оці от два транзистори і оце реле. От. Принцип роботи такий, що коли оцей електрод нормально бачить полум'я, той сигнал через цей от опір переходить на цей транзистор. Транзистор спрацьовує так, що оці два в свою чергу спрацьовують і виключають К1. Тобто після того, як котел побачив полум'я, К1, а це реле, яке включає катушку підпалу в нас стрикоче, виключається. У випадку, якщо полум'я нема, оцей на них команду не дає, реле залишається включеним. Тобто повна перевірка на платі. Оцей транзистор перевірити, цей резистор перевірити, ці два перевірити транзистора, зняти і зачистити оце реле. От ви винімаєте плату, випаєте реле, воно, як правило, таке от з цієї Біла в нього кришка, вона знімається, доступ до контактів хороший, почистили, і воно вже далі буде нормально працювати. Отак усунути несправність пов'язану з тим, що котел після нормального початку роботи не припиняє стрикотання і далі виключається. Вискакує кнопка оця.